Слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня гостям, підписникам, комбайнерам. Ось робив цього шківа. То мене жінка спалила <laughs> зненацька, як я працював, то трохи поснімала, сказала, обов'язково вистав в інтернет. <laughs> Е, так, ось я його. От він в мене тут біг трошки тако навскоси. Чуть-чуть він тут мав люфт в почіпнику. І тут я ще шайбочку підложив одну, щоб менше ще був. І тут люфт був. І воно його, як тягнуло, витягувало сюди його е, рівня. Коли повністю працювало, ну, завів нормально, все, він так стоїть, там працює, нічого не зачіпає. Тільки як закінчуєш роботу, е, зупиняєш повністю комбайна, ну, мотор працює, а молотарка зупиняється, і його починає витягувати на цю сторону і починає наскакувати там на шків. Починає дергати. Я побачив, що його трошки ставить на, на сторону і його туди тягне. Тепер поставив, поміняв почіпника. Він став рівно, ще тут там менший шат зробив, там почти його нема. І все, і він біжить отак рівненько, чудовенько. Без проблем, навіть тут до цієї штучки не торкається, все в ньому в порядку. І зупиняєш, він стає собі, зупиняється без проблем. Отака була в мене питання, да, вибивав, блін, щось думав, що можна з однієї сторони обточив і вибив на цю сторону без проблем. Два запресував, там думав, шайбочка стоїть, а там шайбочки немає посередині, а от цей шків, корпус його, бо це приварене. Там є такий виступ, якраз розділяє два почіпника. Мусив обточити з тієї сторони, з тієї сторони, виточив такі дві тарілочки, заходять, надів, прихопив сварочкою чуть-чуть і все, і шатун чуть-чуть тільки тут. А тут взагалі нема нічого. Красавчик. І подивимося, ходить чи не ходить, що може хтось скаже, може хтось знає, пробував, може таке вже робив. Він не відбалансований. Думаю, яка тут балансировка має бути, як він все одно тако трошки скаче. Не знаю. Побачимо. Це буду працювати, дасть Бог погоду. У нас погода така, капець. Дощі лють. Зараз покажу, яка в мене соя. Лють і лють, не знаю, може на цьому тижні будуть, буде погода сонячна, то побачимо. Ось така соя. Ну це на тільки на одному огороді. Вон ще один городик і там ще в мене є набагато ближче. Так. Ось як бачите, це мій садочок. Яблучка вже треба рвати. Вже росте зіллячко, воно підходить. Осіннє це.
Це там я не <laughs> пропуск був тут так підходить, а от навіть без пропуска отут коло дороги. Працю потихеньку йде, йде. Готово, дай два-три дні сухої погоди. І все, і молотити можна. Але що ж, її вже можна було молотити місяць назад. Дощ, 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 дощ. Дощ, дощ. Не знаю, як це треба спіти, вже все. Оце у мене вже гірчиця така, я не знаю. Покажу вам теж заодно. <laughs> Як її орати, я навіть не, не представляю можливості. Але будемо пробувати. Як, куди, <laughs> де по пояс вже. Не знаю, трактор без переплужників, тільки з углоснімами. Ось. По пояс, вище чуть пояс. Є менша, а то все така. Може хтось орав вже таку. Може хтось щось підскаже, вибачте за вітер. У нас вітер. Гарно цвіте, бджоли ще трошки собирають. Ще вам диво покажу. Не диво, колись цю березу з лісу приніс. Ні, цю не з лісу, ті з лісу приніс березу. Три. Дивіться, <laughs> що росте. Один гриб, другий гриб. Ось. <laughs> І ось такі ще ростуть. О, бачите, це я тут вже назрізав трошки. <laughs> Прямо під хатою, можна так сказати. Не треба нікуди ходити. Ну, дивіться. Всякі різні. <laughs> Вийшов подивитися на гірчичку. Зайшов, полюбувався. Малиночка там росте. Все як в лісі. Природа то, що треба. Тут ще якісь сироїжки десь тут я бачив ростуть. Вон якийсь гриб схований. Я навіть не знаю, що то за всі гриби, я завжди не собираю. Ось тут якісь гриби ростуть. Що за гриб, я не, не знаю. Ось сироїжка. Як їх готувати, може хтось знає, бо я знаю один отакий гриб. Хто каже на Закарпатті чи на Прикарпатті козарики кажуть, другі кажуть підберезовики. Ну, не знаю, завжди збирав, отакі от їх знаю і все. Білий гриб ще знаю. А оце сироїжки, як їх готувати, може хтось підскаже, бо є їх тут багато. І ще якісь, мене тут зараз покажу, що то за гриб.
Ось. Це теж якісь не знаю. Що не знаю, то й не беру. О. Який він грибочок. Що за грибки? Не знаю. Не беру, бо не знаю. Ось. Ось так ми і живемо. Ось я зараз покажу, десь трошки насобирав тут. Ну це вже я такий четвертий раз собираю. Четвертий раз. Ну, четвертий раз, да. Що ходиш тут? О. Ну зато нікуди не треба їхати. Все вдома. Ростуть на цей кусочок. Ну вже такий десь. Ось така у нас погода. Хлопці теж гній вивозять. Будуть якось горати. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо працювати, будемо знімати, як будемо орати цю гірчицю. У мене є там фацелія, теж і косити не буду, буду, буду так не косити нічого. Все орати як вийде. Ось так. Ось фацелія моя. Щоб бережки не викопані. Ось посіяв, думав, що щось буде. Теж після озимого ячменю посіяв. Рідко посіяв, перший раз теж сівалкою сіяв цей нодет. Там вісімнадцять рядків, о, п'ятнадцять рядків, вісімнадцять там міжряддя. От і вона нічого не вийшло, бачу. Виросла на бурячки. А це гірчить, о, цю посіяв гречку. Лишилося там пару кілограм. Я сіяв після озимого ячменя там на одному городі сусідів. І померзла, мороз вдарив, померзла, вже ті всі сховали, будуть, будуть вони що вже друге сіяти. Ось така в мене ще гречка. Ну це так на сідірат не було. Посіяв з ячменем. Ось, а ячмінь стояв десь рік-два потравлений. І навіть не зійшов, навіть ні одної нема. Густо сіяв густо, ні одної нема. Що, що стоїть в отруті, рік, все, можна викидати. На другий рік воно вже не годне. Ось такі діла. Все. До зустрічі на каналі. Всім щастя, здоров'я, перемоги нам всім поскорішої. Все буде Україна.